Вітаю, дев'яте вересня. Сьогодні збір врожаю сорту Шедевр. На даний момент це основний сорт на ділянці. Горіх шедевра вже повністю визрів. Переглядав відео минулого сезону по збору врожаю. І тоді врожай збирався на день раніше, восьмого вересня. Два роки тому також приблизно в цих числах. Тобто можна дійти висновку, що тут на ділянці в Чернігівській області, на півночі України, шедевр визріває приблизно п'ятого-десятого вересня. Для порівняння трапезунд збирав позавчора, сьомого числа, сочинські сорти п'ять днів тому. Тобто можна сказати, що достатньо рано визріває горіх шедевра. Рано маю на увазі саме в цьому регіоні. Шестирічні маточні штамби шедевру минулого сезону фіксував врожайність з цих рослин. І в п'ятирічному віці було зібрано кілограм сто грамів сирого горіху з одного штамбу. Тоді було п'ять штамбів, один я зрізав під нуль. Залишилось чотири штамби, із них зберу врожай окремо. Побачимо, якою буде різниця по врожайності в порівнянні з минулим роком.
Врожай шедевра зібраний у відрах з чотирьох маточних шестирічок, два відра по двадцять п'ять літрів, плюс два відра по дванадцять літрів. І в ящиках врожай з усіх інших рослин шедевра трьох, чотирьох і п'ятирічного віку. Горіх очищений, зліва в ящику врожай з чотирьох шестирічок. Шедевр з усіх інших рослин. Це врожай минулого року. Ось така різниця в забарвленні горіху. Зараз зважу горіх з чотирьох шестирічок. Горіх пересипав в пакет. десять вісімсот тридцять. Результати по шедевру в цифрах. З чотирьох маточних рослин шестирічного віку зібрано десять кілограмів вісімсот тридцять грамів, тобто в середньому з одного штамбу два сімсот, з усушкою вийде два тридцять. Це показник за минулий рік по цим же рослинам в п'ятирічному віці з одного штамбу в середньому. Кіло сто виходить, що врожайність збільшилась більше, ніж у два рази.